Деклараційна кампанія дві тисячі тринадцятого року розпочалася з першого січня. Пов'язана вона з виконанням вимог платника податку на доходи фізичних осіб, виконання вимог Податкового кодексу, згідно з положеннями якого платники податку на доходи фізичних осіб зобов'язані подати відповідно до певних вимог Податкового кодексу річну податкову декларацію про майновий стан та доходи, отримані ними протягом дві тисячі дванадцятого року.
Істотною відмінністю цьогорічної кампанії декларування доходів є подання річної податкової декларації для платників податку на доходи фізичних, якщо протягом дві тисячі дванадцятого року оподатковані доходи нараховувались їм у формі заробітної плати, інших заохочувальних і компенсаційних виплат або винагород. У зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами двома або більше податковими агентами і при цьому загальна річна сума таких оподаткованих доходів перевищувала.
Перевищувала сто двадцять розмірів мінімальних заробітних плат і, відповідно, підлягає перерахуванню у доставок податку в розмірі п'ятнадцять та сімнадцять відсотків, то хочу сказати, що в дві тисячі дванадцятому році сума сто двадцять мінімальних заробітних плат складає сто двадцять вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Зобов'язані подати річну податкову декларацію про майновий стан та доходи і фізичні особи-підприємці, які застосовували загальну систему оподаткування. Хочу нагадати, що термін подання такої декларації для приватних підприємців на загальній системі оподаткування сорок днів після закінчення звітного квартального податкового року, отже, це дев'яте лютого. Річну податкову декларацію про майновий стан та доходи зобов'язані подати і фізичні особи, які проводять незалежну професійну діяльність. Термін подання такої декларації – перше травня дві тисячі тринадцятого року.
Декларацію також подають громадяни, які мають право на податкову знижку. Податкова знижка – це сума витрат, на яку фізична особа може зменшити свій загальний річний оподаткований дохід, завдяки чому зменшується її зобов'язання з податку доходів.
Хочу також наголосити про те, що кожен громадянин, крім виконання свого обов'язку по поданню декларації про майновий стан та доходи, має право і на використання податкової знижки. Податкова знижка діє протягом року, але якщо платник податку протягом дві тисячі тринадцятого року не скористався правом на податкову знижку за дві тисячі дванадцятий рік, на наступні роки таке право він не має, право втрачається. Тобто, якщо ви маєте право на податкову знижку, готуєте відповідні документи, подаєте документи і протягом року ви маєте право отримати цю податкову знижку.
Для зручності платників податків Державна податкова служба запровадила сервіс заповнення та подання декларацій про майновий стан та доходи в електронному вигляді.
Для цього лише необхідно мати електронний ключ цифрового підпису та програмне забезпечення, яке надається безкоштовно. Та на сьогодні хочу відмітити, що в нас в податковій подано вже двадцять одна декларація платниками в електронному вигляді. У нас на першому поверсі В кімнаті сто один приймальня громадян знаходиться і комп'ютер, і фахівці, які нададуть практичну допомогу в заповненні та подання декларації. Запрошуємо до декларування доходів громадян.
Декларуй, Україну будуй.